Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Усім привіт, друзі! Ми знаходимося на ютуб-платформі двадцять четвертого каналу. Мене звуть Юра Гаврищак, і зараз швидко пройдемося по найбільш актуальних і дещо безглуздих новинах. Нагадаю, що на календарі у нас дванадцяте вересня, п'ятниця, вечір. Отже, нарешті це трапилося. Лідери Є С змогли достукатися до Трампа і переконати його, що Росія не зацікавлена в припиненні бойових дій. Є відповідні інсайди від видання «Політіко». Угорський черяк на європейському тілі, а це, як відомо, Віктор Орбан, у специфічній манері прокоментував приліт російських безпілотників на територію Польщі. А на Росії оголосили про паузу у мирних переговорах із Україною і пропонують, увага, ввести сухий закон, поки не завершиться так звана спеціальна воєнна операція. Отже, до першої анонсованої теми. Щодо інсайдів від Політіко, які поспілкувалися із європейськими дипломатами і дізналися наступне, що старому континенту і політикам, які представляють його, вдалося нарешті переконати Трампа у необхідності тиснути на Росію. Йдеться в статті про те, що коаліція європейських лідерів змогла переконати теперішнього президента США у тому, що Росія, увага, не зацікавлена в припиненні війни і необхідно натиснути на неї, щоб змусити сісти за стіл переговорів Владимира Путіна. Наразі сторони домовляються про те, як саме це зробити. Ці сторони, зрозуміло, це Вашингтон і Брюссель, а також Лондон, який окремо знаходиться за межами європейської спільноти, тобто Європейського Союзу, а не Європейської спільноти, перепрошую. І от, як розповів один з європейських дипломатів виданню «Політіко» на правах анонімності, Трамп нарешті на нашому боці. І тепер питання у тому, як діяти в одному ключі, в одному руслі. Ну, відверто, мене викликають сумніви, на якому саме боці знаходиться Трамп і який, яку сторону він обрав, зважаючи на те, що він, нагадаю, напередодні заявив, що не виключає, що атака на Польщу російськими безпілотниками могла бути звичайною помилкою. Це сказав президент Сполучених Штатів Америки напередодні журналістам.
Could have been a mistake.
Можливо, це була помилка.
Could have been a mistake.
Але незалежно від цього, я не задоволений нічим, що стосується цієї ситуації.
But regardless, uh, I'm not happy about anything having to do with that whole situation. But hopefully.
Нагадаю, що на коментарі ці безглузді Трампа відреагував міністр закордонних справ Польщі Радослав Сікорський, який в власній соцмережі X написав, що це не була ніяка помилка, і репостнув заяву Трампа. А згодом Сікорський з'явився в ефірі Fox News, розкритикував теперішню адміністрацію президента США і сказав наступне, що замість впровадження санкцій проти Російської Федерації Путін отримав зустріч на Алясці. І от Сікорський наголошує, що після цього були перемовини Владимира Путіна із Сі Цзіньпінем у Китаї, а згодом почалися більш масові атаки нахабні на українську територію, і вони стали інтенсивнішими. Окрім цього, Сікорський додав, що Росію потрібно позбавити ресурсів, необхідних для продовження війни проти України, і також розкритикував нещодавнє рішення Трампа щодо Росії. І увага! Нагадав міністр закордонних справ Польщі, що Україна свого часу отримала гарантії безпеки від Сполучених Штатів Америки в обмін на відмову від ядерного арсеналу в рамках того самого Будапештського меморандуму. Відверто, моя особиста думка, дуже потужний спіч від польського дипломата, і хочу наголосити, зверніть увагу, де саме виголосив ці слова міністр закордонних справ Польщі. Не на польському телебаченні, не на польському радіо, а на Fox News, медіа, яке повністю підтримує Трампа, і, в принципі, його можна назвати рупором теперішньої адміністрації Білого дому. Така от відкрита критика від Сікорського на американському телебаченні. Окрім цього, заяви Трампа розкритикував і прем'єр-міністр Польщі Дональд Туск, який в соцмережі X написав наступне. Зацитую, щоб не перекручувати слова. Ми також хотіли б думати, що атака безпілотників на Польщу була помилкою. Але це не так, і ми це прекрасно знаємо. Нагадаю, що згодом сам Трамп, а це вже сьогодні, з'явився на інтерв'ю для того самого Fox News і заявив, що його терпіння щодо Путіна може швидко закінчитися. Перепрошую, але таке враження, що в Трампа терпіння розміром, якщо не усю площу штату Техас, то цілої Аляски. І воно, в принципі, ніяк лопнути не може. Постійно Трамп відсовує дедлайни, погрожує власній соцмережі і нічого, в принципі, не робить, окрім введення п'ятдесятивідсоткових мит на товари з Індії. І це, в принципі, ніяк не вплинуло е, на Нью-Делі, і продовжують індуси закуповувати дешеву російську нафту. Ну, власне, це ще не усе, що наговорив Дональд Трамп, перебуваючи у студії Fox News. Репортер у нього запитався, що він збирається робити із Путіном після того, як безпілотники залетіли у повітряний простір Польщі. І Трамп відповів наступне: «Я не збираюся нікого захищати, але їх справді збили, і вони впали. Але в будь-якому разі вам не варто наближатися до Польщі. Вам, я так зрозумів, що він звертався до Кремля і персонально до Владимира Путіна, а не до журналіста. Хоча це Трамп і міг просто все наплутати. Окрім цього, Дональд Трамп пригрозив Путіну, що буде жорсткий удар санкціями по банках, також заходи, пов'язані із нафтою і митами. Але сказав Трамп, що я вже це зробив, і я зробив забагато. Перепрошую, я зробив багато. Чого багато? Щоб зупинити Владимира Путіна і повномасштабне вторгнення та просування російських військ на територію України, зрозуміло, що конкретики ми не отримали. Але обіцяє сильний удар по Владимиру Путіну. Окрім цього, президент США і теперішній очільник Білого дому Оцінив ймовірну зустріч між Зеленським та Владимиром Путіним і сказав <laughs> наступне. Послухайте, це приголомшливо. Коли Путін хотів зустрітися, Зеленський не хотів. А коли Зеленський хотів, Путін не хотів. Тепер Зеленський хоче, а Путін невідомо чи хоче. Отака от позиція медіатора в переговорах, начебто, між Києвом та Москвою, якщо, в принципі, можна його назвати медіатором. Ще раніше до цього інтерв'ю в інфополе вийшов рот Кремля багаторічний Дмитрій Пєсков і заявив про паузу, уявіть собі, у перемовинах між Російською так званою Федерацією та Україною. І цікавить, в принципі, коли ці перемовини відбувалися. Якщо він має на увазі зустріч в Стамбулі із російською делегацією, яку очолював Мединський, який погрожував Україні продовжувати війну протягом двадцяти одного року, як це свого часу було зі шведами, то сумніваюся, що, в принципі, це можна назвати переговорним процесом, але пропоную заслухати абсурд, який наговорив Пєсков про кремлівським медіа.
Здесь, безусловно, нельзя носить розовые очки и ожидать, что переговорный процесс даст молниеносные результаты. И здесь я хочу э, напомнить вам, наверное, слова президента Трампа, который тоже сказал, что сначала думал, что это удастся все урегулировать э, в один момент, но потом понял, что для этого необходимо больше времени. А российская сторона сохраняет свою готовность идти по пути мирного диалога и мирных поисков путей урегулирования. Но то, что европейцы мешают, это действительно так. Это ни для кого не секрет.
А зараз давайте повернемося до тієї самої статті, про яку я розповідав на початку, від Політіко та Інсайдів. Європейський Союз, з'ясувалося, зараз завершує роботу над новим дев'ятнадцятим пакетом санкцій проти Російської Федерації. Проте учасники переговорів не публічно стверджують, що найефективніші заходи необхідно вживати у партнерстві із Вашингтоном, щоб нога в ногу йшла ніздря в ніздрю. На даний момент Є С та США досягли консенсусу в необхідності чинити тиск персонально на Владимира Путіна. Проте, зауважує видання, розходяться у методиках. Адміністрація Трампа віддає перевагу торговим інструментам, таким як мито, а от європейці м- планують вдалі вводити санкції щодо компаній, які співпрацюють із Кремлем і підживлюють російський бюджет, з якого, в принципі, фінансується війна проти України. І от, за словами одного з європейських дипломатів, який поговорив з Політіко, зрозуміло, на умовах анонімності, в Є С очікують гарячих дискусій про правильний підхід. І також наголошує видання, що у вівторок європейські та американські чиновники, власне, в Вашингтоні провели зустріч, до якої телефоном підключився саме Дональд Трамп. І на цьому наголошував також Financial Times. І американський президент тоді, нагадаю, закликав Брюссель запровадити стовідсоткові мита проти Китаю та Індії.
за купівлю російської нафти, пообіцявши, що згодом зроблять ідентичний крок Сполучені Штати Америки. Проте, як стверджує Політико, ідея мит суперечить в принципі принципам Є С, бо це торговий блок, а експорт – це двигун економіки Європейського Союзу. Тому за краще лідери європейських країн вважають вводити санкції проти країн, які співпрацюють із Кремлем, точніше не країн, а конкретних компаній. І також в статті йдеться, що до нового пакету санкцій Є С дев'ятнадцятого можуть увійти санкції проти китайських компаній, російських банків та суден тіньового флоту, а також заборона на угоди з російською нафтою. Крім того, повідомлялося, що Єврокомісія обговорює обмеження на видачу росіянам короткострокових віз. І нагадаю, що цього тижня проти цієї ідеї протестувала Юлія Навальна, розповідаючи насправді, що це велика помилка, і вона, в принципі, надрукувала цілого листа Каї Каллас і стверджувала, що масові візові обмеження для росіян не лише не призведуть до припинення війни, але й можуть мати протилежний ефект, який саме Навальна не озвучила. Але, знову ж таки, відмежувала росіян від Владимира Путіна і надрукувала наступне: Путін – це не Росія, а російські громадяни не винуватці цієї війни. Тобто, іншими словами, Навальна знімає колективну відповідальність з усіх громадян Російської Федерації, бо начебто це все задіяв, затіяв, перепрошую, Владимир Путін. І саме він е, запускає ракети по Україні персонально, саме він піднімає літаки, саме він скидує авіабомби на цивільну інфраструктуру. І лише Владимир Путін запускає безпілотники по українських багатоповерхівках в українських обласних центрах. Ну, таке собі скиглення від Навальної, я б на це, в принципі, не звертав увагу і більше переконаний, що не звертатимуть на це увагу і наші європейські союзники. І поки європейці майструють дев'ятнадцятий санкційний пакет, а американці, в принципі, сумніваються, чи щось вводити проти Кремля, Великобританія робить реальні кроки. Є інформація, що сьогодні Лондон розширив санкції проти Російської Федерації і компаній, які з ним, в принципі, співпрацюють. Потрапили під санкції металургійні компанії, російський холдинг «Технодинаміка», Брянський хімічний завод імені п'ятдесятиріччя ес ер ес ер, також радіозавод та підприємство хімічної промисловості «Анозит». Окрім цього, під санкції потрапили сімдесят суден російського тіньового флоту, включно з танкерами, пов'язаними з «Газпромнефтю». Окрім цього, британці наклали санкції також на компанії з Китаю, Індії, Туреччини та Таїланду, які співпрацюють досі із Російською Федерацією. Ну, зрозуміло, коли ти не знаходишся в такій організації, як Європейський Союз, ти можеш діяти окремо, у тебе просто розв'язані руки. Тому Лондон у санкційному питанні виступає просто локомотивом і показує приклад Всій європейській спільноті, на що потрібно давити. І згодом би це мали зробити американці, але поки що теперішня адміністрація Дональда Трампа на такі кроки не йде. А от хто ходить по цій землі і, на жаль, констатую цей факт, це Віктор Орбан, угорський прем'єр, який сьогодні зранку у п'ятницю приперся на одне із тамтешніх радіо і в програмі «Доброго ранку, Угорщино», коментуючи атаку дронів на Польщу, заявив, що Будапешт, цитую, не бере участі у війні, а поляки в ній по вуха. Зацитую цього персонажа. Атака безпілотників на Польщу в середу є прикладом небезпечних обставин, у яких ми живемо щодня. Загроза війни неминуча. І окрім цього, Орбан назвав інцидент з дронами неприйнятним і бачить, що повсякденне життя поглинає увагу людей, але коли іноді трапляються проблеми у вигляді кількох дронів, які залетіли в сусідню країну, тоді раптом усі піднімають голови. І сказав наступне також, що Угорщина тримається на відстані, це не її війна, і вона в ній участі не бере, на відміну від поляків, які знову ж таки по саму шию в цій самій війні. От відверто вам нікого не нагадує, точно Дональда Трампа, який неодноразово заявляв, що це не його війна, а повномасштабне вторгнення Росії до України розпочато було за каденції його попередника Джо Байдена. І от тепер практично дублює слова свого американського візаві угорський прем'єр. Окрім цього, прем'єр-міністр Угорщини розповів про те, що двічі протягом історії населення цієї країни відтягували від війни, але згодом втягували, і від цього дуже угорські люди постраждали. І також він розкритикував Урсулу фон дер Ляєн і розповідає, що вона просто за вуха втягує угорців в повномасштабне вторгнення. І, в принципі, сказав, що потрібно змінити очільників в Брюсселі, щоб вони проводили трохи іншу політику і в іншу сторону розвертали Європейський Союз. І ось що сказав Віктор Орбан, зацитую знову ж таки на цьому самому шоу «Доброго ранку, Угорщина». Було б краще, якби президент комісії зібрав речі та пішов додому, а Брюссель е, залишив тим, хто здатний проводити кращу політику. І от, за словами Орбана, потрібно переглянути низку питань. Це підтримку України, також санкційну політику, зелену політику, торгівельну, оскільки з американцями було досягнуто поганої угоди, а також необхідно переглянути міграційну політику в Європейському Союзі. Складається враження, що, критикуючи Урсулу фон дер Ляєн, Віктор хоче зайняти її місце і порулити в Брюсселі цілим Європейським Союзом. Але зрозуміло, що наші союзники цього точно не допустять, бо це відвертий шкідник, який грає на руку Кремля. А зараз, друзі, відправимося на болота, в інформаційний простір Російської Федерації.
В якому з'явилася речниця тамтешнього ем зе ес Марія Захарова, і вона злякалася непальського сценарію і те, що в Росії також можуть бути бунти. Преса алкаша зізналася, що її лякає те, що протестувальники викидають політиків зі зручних крісел, через що їм доводиться втікати і евакуйовуватися на гелікоптерах, як це було в Непалі. Зараз продемонструю відео із переляканим спічем Машки-алкашки.
В прямом эфире мы видели все, весь мир наблюдал, как людей, которые еще вчера были у власти, которые еще вчера были общественными деятелями, политиками, назначенными, избранными и так далее, под прицелы объективов телефонов их избивали, их, ну, в общем, насколько я понимаю, и убивали тоже, потому что есть жертвы. И все это было действительно в прямом эфире. Это очень страшно. Это очень страшно, потому что страшно, когда ты наблюдаешь трагедию стихийного бедствия, когда а, попадают кадры а, крушения самолета или а, какого-то происшествия на воде, но когда это не связано со стихийным бедствием, когда это не связано с чрезвычайной природной ситуацией, с каким-то катаклизмом, а, климатическим или еще каким-то, когда это не связано со стихийным бедствием а, нерукотворным.
Ну, відверто хороший приклад навела Марія Захарова. Чому росіянам нарешті не влаштувати свій безпощадний і безсмисленний бунт і повикидати цих самих чинуш із їхніх кабінетів. Але на такий сценарій я точно не сподіваюся, бо це Росія. І, до речі, там на болотах вимагають заборонити продаж алкоголю на час проведення так званої спеціальної воєнної операції. З відповідною ініціативою на заборону продажів у магазинах та барах до прем'єр-міністра Мішустіна звернулася організація під назвою «Родители рядом». І от на думку цих громадських активістів, такий захід, в принципі, допоможе підтримати бойовий дух, зміцнити дисципліну та здоров'я власних громадян, а також згуртувати суспільство, що просто необхідно в умовах війни. Ну, відверто, от коли це Росія воювала в своїй історії без алкоголю. І, в принципі, водка – це ж прописано в національному коді кожного поважаючого себе руського. І оцим ініціаторам, в принципі, можна впаяти статтю за дискредитацію чи екстремізм. А взагалі це можна назвати і прирівняти до закликів до теракту. Ну як це позбавити росіян водки? До речі, паралельно в Свердловській області восьмирічним другокласникам провели День без алкоголю. І школярі таким чином відзначали Всеросійський день тверезості, а є такий, до речі. Вчителька провела з ними бесіду на тему профілактики та погроз алкоголізму. І згодом школяри зробили буклети із закликом провести день без алкоголю та роздали їх перехожим на вулицях одного із міст Свердловської області, скандуючи наступні слова «Будь тверезим».
І у цьому вся Росія. І насамкінець до найважливішої інформації у цьому випуску. Прохання доєднатися до важливого збору, потрібна ваша допомога для хлопців та дівчат на Покровському напрямку. Моя колега Адріана Кучер, телеведуча двадцять четвертого каналу, талановита журналістка, хоче підсилити розвіддронами п'ятдесят дев'яту бригаду та роботизованими системами двадцять п'яту бригаду. І вони знову ж таки працюють на Покровському напрямку. Ціль відверто амбітна – півтора мільйони гривень. Я відкрив допоміжну банку, зараз продемонструю на екрані ку ар-код, переходимо за посиланням і допомагаємо, хто чим зможе.